Е, ще раз всім вітання. Маємо ще одну машинку на продаж. Це у нас Volvo V дев'яносто Cross Country дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. В гарному такому сірому кольорі. Повністю оригінальний кузов, без якихось надзвичайних царапин чи подряпин. Нічого такого немає по автомобілю. вісімнадцять, вісімнадцять диски вольвівські на літній резині. Гальма в доброму стані, диски були недавно замінені. Також є в комплекті другі колеса, теж вісімнадцять на зимовій резині, віддаються разом з автомобілем. Це в нас два літра дизель на сто дев'яносто кінських сил, D чотири, D чотири мотор, це сто дев'яносто кінських сил прошивка на восьмиступеневому Айсіні автоматі. Так, по передній частині у нас, звичайно, адаптивний круїз-контроль присутній, лед світло з ходовими вогнями Volvo, асистент смуг, підсвітка поворотів є, омивачі фар, як бачите. Також є Webasto з запуском з бортового комп'ютера, парктронік перед-зад, передня частина в доброму стані, фари не висічені, бампер не висічений, всі вікна оригінал, всі рідні, болти нічого такого не крутилось, кузов оригінал, дзеркала складаються. Таке маємо друге колесо, вісімнадцятка на зимовій резині, досить ще хороший. Повнопривідна, звичайно, машинка крос-кантрі. Ліфт багажника. Багажник — це, напевно, найбільший багажник в тому класі, який взагалі існує. Шторка з сіткою. п'ятсот шістдесят літрів, якщо не помиляюсь, у нас в багажнику. Якщо розкласти сидіння, то там тисяча п'ятсот буде. Є, як бачите, люк для лижників, сноубордистів актуально буде. Також їхня фішка, що тут вона на стієчці піднімається. Е, є комплект в нас піна-компресор.
Ключ, домкрат. Все віддаємо з автомобілем. Також є відкривання багажника за допомогою ноги. Функція. Повний безключовий доступ. Карти мають таку вставку дерев'яну. Також панель передня дерев'яною вставкою. Складання, як я сказав. Сидіння комбіновані шкіра з тканиною. Спинка і підтримка електричні. Стан керма. сто сімдесят одна тисяча пробігу. Заднє сидіння теж в гарному стані. Є підлокітник з підстаканниками. Підігріви всіх чотирьох сидінь. Повна сервісна історія на Volvo. Останнє в неї обслуговування на сто шістдесят тисяч. Є сервісний протокол. Зараз сто сімдесят. Сервісний протокол є. Вся сервісна історія абсолютно. З книж-, книжечці. Протоколи всі є по роботах, які проводились. І сама сервісна книжка. Останній сервіс це сто шістдесят тисяч було на машині. Шостий місяць двадцять третього року. Всі сервіси Volvo оригінал. Два ключі з автомобілем. Плюс сервісний ключ. Таке дерево по салону. Запуск з кнопки. Вибір режиму рухів. По стану з автомобілем все добре.
З асистентів. Є також випередження зіткнення в автомобілі. Два ключі плюс сервісний ключ. Стан важеля. Центральний дисплей. Можна стиль міняти в ньому. Зеркало вже безрамочне. Всі підсвітки в лед виконанні. Кого цікавить авто, друзі, приїжджайте до нас, ми знаходимося біля окружної Львова. Автомобіль даний буде коштувати тридцять дві з половиною тисячі доларів, сто сімдесят тисяч пробігу. Обслужений з двома комплектами коліс. Приїжджайте до нас на тест-драйв. Детальна інформація по телефону. Всім гарного дня!